Десятикласниця Лозівського ліцею номер одинадцять Мирослава Янкевич посіла друге місце на обласному фестивалі ораторського мистецтва. Відеовиступ ліцеїстки про воєнні будні українців став одним із кращих серед інших п'ятдесяти семи промов конкурсантів Харківщини, говорить учителька Мирослави Олена Чишкова-Потейчук.
В неї був надзвичайно вдалий такий гідний виступ. Під час того, як ми готувалися, було все. І сльози були, і розпач. Вона дійсно все це пережила і відчула.
Збройні сили України, жертвуючи своїм сьогодні, виборюють завтра для кожного з нас. Вони готові віддавати здоров'я та навіть життя. За честь, за гідність, за нашу свободу.
Мирослава вперше взяла участь у конкурсі промовців. Результат для неї став неочікуваним, а тема – тривожною.
В країні війна, і, звісно, я переглядала багато текстів, схожих на цей, і намагалася відчути його.
Учні Лозівського ліцею номер одинадцять вдруге перемагають на обласному конкурсі ораторів. Чотири роки тому кращим промовцем області став вихованець ліцею Олександр Селіванов.